Вітаю, друзі! Життя продовжується, і ми знову разом. Рада зустрічі з вами. Сьогодні більш детально розглянемо можливості змішаного дихання. У одному з коментарів написали, що я дуже детально роз'яснюю тему. А я для цього і пишу відео, щоб навіть початківці могли себе почувати впевнено та спокійно, виконуючи ті чи інші вправи. Та заодно привчалися до того, що навіть у звичайних речах набагато більше можливостей, ніж ми звикли. Ну що ж, поїхали. Поки є світло. Більшість з нас біжить, поспішає. Ну, буває, що таке приходить. Оте хочу, оте хочу. І по дорозі не бачить багато того, що є поруч, що можна використати, а не спішити. Ми пролітаємо на величезній швидкості повз огроменну кількість можливостей, а потім жалкуємо, що не так ми своє життя прожили. Ну що, готові до розпаковування? Поїхали. Усяка проблема, умовно, має початок, максимум і завершення. Розберемо по частинах. Ми звикли дихати носом, і він виконує роль, ну, такого собі фільтра, <coughs> який захищає наші дихальні шляхи від забрудненого повітря, навіть мошки. А тут дихати відкритим ротом. Ніякого фільтра, ніякої, ніякого захисту. Але, але справа в тому, що згадайте діток маленьких, коли вони бачать щось цікаве, як вони виглядають? Побачили птичку і ротика відкрили, і дихають через ротик. Мама чи тато, та що ти там розглядаєш? Пішли далі. А птичка ж така цікава була, правда?
<clears throat> Так от, коли ми використовуємо змішане дихання, звичайно, так дихати ми увесь час не можемо. Це нам невдобно, та й не потрібно цього. Це ми використовуємо тільки у тих випадках, коли ми в чомусь заблудилися, застопорилися, коли нам потрібно знайти рішення. Тому зараз я більше звертаюся до тих, хто живе у містах, щоб вони більш уважно обирали місце для виконання вправи. Нехай це буде якесь спокійне місце на природі, у парку, лісі чи біля відойми, водойми, або десь у приміщенні. Чому саме така, <laughs> підглядаю свої записники, чому саме така увага до міста? Справа в тому, що коли ми насичуємо наше тіло додатковим киснем, цей процес знімає деякі напруження, насичує кров, яка розноситься по всьому тілу. І <clears throat> знімаючи такі проблеми, ми отримуємо можливість отримати додаткову інформацію. От спробуйте, відкрийте рота трошки і подихайте відкритим ротом. Що відбудеться через деякий час? Почне сохнути слизова оболонка ротової порожнини. І що тілу треба зробити? Ну, тільки не пийте воду, не спішіть, подивіться, що вийде. Тіло почне підтягувати вологу із інших місць організму туди, де сухо. І таким чином, коли ви почнете регулярно використовувати змішане дихання, ви позбавитеся набряків, особливо зараз, у таку жарюку. Що ще ми можемо отримати, Для тіла, поки що для тіла, ми ще не кажемо про психологічні моменти, тільки для тіла, коли ми використовуємо це дихання. <clears throat> Ті, хто виконував, хто тренувався і виконував цю вправу лежачи, може, звернули увагу, як ходить живіт, вібрує при цьому. Тобто йде непрямий масаж внутрішніх органів та систем. І до чого це призводить? Покращується та посилюється обмін речовин. І що до, до чого це призведе у подальшому? Невеличке, але омоложення. Так що ж тоді виходить, що краще робити тільки лежачи, а стоячи і сидячи не буде такого ефекту? Буде. Чому? Справа в тому, що фізіологічно під легенями знаходиться діафрагма. Вона якраз відділяє грудну клітину від брюшини. І коли ми дихаємо стоячи або сидячи, легені все одно будуть продавлювати діафрагму, яка буде підштовхувати усі органи, які біля неї. Це печінка, шлунок, поряд підшлункова, кишківник частинно. Усе, усе поряд. Ну, кишківник трошки нижче, але все одно. <clears throat> Так от, хочемо ми чи не хочемо, але в нашому тілі так усе взаємозав'язано, що що б ми не робили, навіть якщо ми мізинчиком тільки будемо рухати, а по руці сигнал піде аж далеко-далеко. Тому, використовуючи змішане дихання, ми зможемо покращити свій, в першу чергу, фізичний стан. Чому я почала з тіла? Справа в тому, що у цій спеці іноді і рухатися не хочеться. А так, то, що нас тіло викидає через шкіру. Ну, не зайву вологу, але зменшує нашу температуру тіла. А ще так, ми також допомагаємо самі собі і усьому тілу. Але при чому тут нерви? Так от, давайте перейдемо саме до психологічної частини впливу змішаного дихання на наше тіло і сприйняття зовнішнього життя, все, що нас оточує. Так от, візьмемо для прикладу страх. Пам'ятаєте, я казала, да? У всякої дії є початок, максимальна напруга і зменшення або закінчення. Ну, страхи зараз найбільш частіше у нас зустрічаються, що поробиш, такий час. Не на все ми можемо конкретно вплинути одномоментно, але що з цим робити? Страх, я зараз хочу сказати про той випадок, коли все починається плавно. Щось не те, щось не так, щось мені не подобається. І починається оце крутити, вертіти. Щось наче все як було, але ось щось мені ну от, ось некомфортно. Оце є початок. Отут і починайте дихати, щоб зменшити, повільнити входження в максимум. Поначалу, чому я кажу тренування? Тренування, тренування, тренування. <clears throat> Особливо, коли цей страх вже не перший день, а вже декілька, деякий час нас дістає. Тому ми дихаємо, трошки він зменшується. Тільки ми перестали дихати, а він і повертається. Ми знову дихаємо, а він знову повертається. Так от, натренуватися, натренуватися так, щоб наше тіло вже зрозуміло, що я можу опанувати себе. Можу. І моє дихання, моє тіло мені допоможе.
Інша справа, коли паніка, страх починаються від якоїсь, то, що називається, тригер. Раз, десь стукнуло, брякнуло, ще щось відбулося. Все, паніка. Так от і для цього і потрібні профілактичні вправи. От для цього і потрібно собі допомагати, щоб заздалегідь тіло могло настроїтися на те, що більш плавно пройде, з меншими напругами. От часто кажуть, що минуле не змінити. Да, що було, те було, і ми це ніяк не змінимо. Але ми можемо змінити відношення до того, що відбулося. Так от, <clears throat> чому я наполягаю на тому, що слухайте думки, які будуть вам приходити під час дихання, або відразу після нього, або трошечки-трошечки по тому. Коли ми знімаємо напругу, коли ми прибираємо перепони за допомогою дихання, нам не тільки приходять рішення у тій чи іншій справі чи ситуації. Дуже часто нам приходять думки, спомини, а з чого це все почалося? І не обов'язково заходити далеко, там, як я себе почував під час вагітності мами, чи там ще щось таке. Ні, не обов'язково. Це, як схочете, зможете потім з цим розібратися. А зараз є зараз. І воно нам зараз мішає. Так на що ж його тягнути на собі далі? <clears throat> Це один бік медалі. Це коли вже сталося. Але є такі ситуації, які от начебто вони нам не мішають і не відбуваються кожного дня чи доволі чисто, а все одно сидить думка і крутить, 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 не дає нормально жити. <clears throat> Ну, то й добре.
Згадали щось, воно вам неприємно. То й подумайте, гадаєте, згадайте, як ставиться запит до якоїсь мети. Чого я хочу і як цього досягти. Крутиться думка, не дає вам спати, не дає вам жити, дихати заважає. Але хвороби немає. Тіло каже, ну на тобі поки що думку. Записуємо. Чого я хочу, якщо цієї думки не буде? І друге питання. А як мені цього досягти? Не знаю. От не знаю. Вона мені заважає. Так оце вам іде підказка. Берете цю думку і кажете, тіло моє дороге, от ти мені нагадуєш. Оця думка увесь час приходить. А до чого воно оце прийшло? І починаєте дихати. Може глибше, може частіше. Це вже самі коригуєте. І слухаєте. Оця думка крутилась, крутилась, крутилась. Ага, починає стихати. А замість цієї думки що приходить? <clears throat> Угу. Що приходить? То можна буде так себе повести, чи отак зробити, чи з тим зустрітися, поговорити. Отут, до речі, поговорити. Чим може бути вам корисне це дихання? Якщо у вас намічається якась зустріч, немає значення, особиста чи ділова, неважно. А у вас щось там шкребе, щось там може бути якась неприємність, скажімо так. Ну, то й добре. Починаємо дихати і прислуховуємося до себе. Що нам почне наша голівонька підказувати? Записуємо. Почали дихати, як звичайно, записали і прислухалися до себе. Все чи ще ні? Якщо ні, ще подихали. Тільки слідкуйте за своїм станом. Бо у попередньому відео я, коли розказувала про це дихання, я просила бути уважним до свого стану.
Щоб було максимум легке, як сп'яніння, не більше. Бо можете загубити контроль, і як тоді піде справа, невідомо. Підготувалися до зустрічі. Чудово. Проаналізували те, що записали, відпрацювали те. Ну, як відпрацювали? У всякому разі, поміркуйте, а як би ви себе повели, якби ось так чи так воно сталося. Так оцей <clears throat> момент майте на увазі при відпрацьовуванні своїх взаємовідносин у родині. Немає значення, це батьки, діти, партнер, ваш чоловік чи жінка. Бо ми, кожний з нас, створює той всесвіт, який є тільки наш. І люди, які приходять на це, і події, які відбуваються, це все тільки для нас. От що я ще хотіла вам сказати. Зараз багато людей, у всякому разі в моєму оточенні, творчих професій. Я зараз скажу, слухайте, вчителі та учні, поети та письменники, у акторів там свої вправи, блогери у тому числі, у яких творча зупинка. Десь пішла їх муза. Немає. Відпочиває. Ну так допоможіть їй повернутися. Продишіться самі і повернеться ваша муза. Чому я сказала за вчителів? Бо дуже виснажлива професія. Чому сказала за учнів?
Непростий зараз стан для нас усіх, а для дітей, дітей особливо. Дивіться, використовувати цю техніку дихання можна за любим віком, навіть у дитячому садочку. Але пам'ятайте, ось що, багато хто з вас відпочивав на природі. І чим дальше, далі від міста, тим дивніший стан. І настрій змінюється, і дихати приємно, <clears throat> і звідкілясь енергія береться, рухатися хочеться. А потім що приходить? Приїжджаєте додому, заїхали у місто, оченята закриваються і хочеться спати. Де все поділося? Так от цей ефект природного, природної активності ми якраз і переносимо у місто <clears throat> за допомогою змішаного дихання. Тому вважайте, що коли ви зібралися спати, відпочивати, то хоча б години за півтори, а краще дві, пізніше не треба. Ви зробили ці вправи, щоб пройшов отой період легкого збудження, а потім прийшов спокій. Всього-навсього дихання, яке у нас все життя. Ми живемо, поки ми дихаємо. Але різні варіанти дихання дадуть нам саме той ефект, який ми хочемо отримати. Так от, це змішане дихання і є один із варіантів розпаковки ваших можливостей. Використовувати це чи ні, вирішуєте ви. А у мене на сьогодні все. Тренуйтеся, змінюйтеся. Якщо будуть питання, пишіть у коментарях або в особисті, будемо розбиратися. До зустрічі в наступну п'ятницю. Бо у нашого тіла ще багато чого цікавого є. До зустрічі, друзі!